Знайомство журналістів та глядачів з армією продовжується. На черзі повітряні сили. Життя майбутніх льотчиків стартує з того часу, як вони переступлять поріг університету. І тут починається відповідний одяг, нормативи, політ майже на справжньому гелікоптері. Але, як і в звичайній армії, спочатку строєва підготовка. Для майбутніх льотчиків особливо важливо бути фізично витривалим, тому випробовують їх у барокамері. Тут курсантів піднімають на висоту 5 тисяч метрів зі швидкістю 10-15 метрів на секунду. Згодом вони наче зависають на 30 секунд і починають спускатися з тією ж швидкістю. Ще одне випробування – політ на тренажері гелікоптера МІ-8.
Особенность этого тренажера в том, что он выполняет, ну, все реальные режимы полета. Также можно отрабатывать различные метеоусловия на этом тренажере. Допустим, отказ двигателя у него может быть один раз в жизни. Тут он отрабатывает все это до автоматизма. То есть, ну и также отказ гидросистемы, там отказ пневмосистемы, ну, различные отказы, которые в жизни реально у него могут быть там один-два раза. Здесь он отрабатывает все это до автоматизма.
У кабіні повний огляд на 180 градусів, відтворено все до найменших дрібниць – тумблери, рычаги керування. Звичайно, літати самим журналістам не дозволили, лише під пильним наглядом та керівництвом інструкторів. Курсанти усім премудростям вчаться 4 роки. Журналістам перша спроба далася досить легко, жоден не розбився. Проте вражень набралися по вуха.
Не, ну на самом деле очень классно, такое впечатление, будто действительно летишь на настоящем самолете, немного кружится голова, немножко даже подташнивает. И самое классное — это приземление, так ух, и так вроде как падаешь, так когда прикосновение вроде с землей чувствуешь. Очень классно, мне очень понравилось.
У процес підготовки льотчика входять не тільки тренування на псевдолітаках та гелікоптерах, а й фізичні навантаження – біг, лижі, рукопашний бій та обов'язково стрільба. Кожен журналіст хоча б один раз влучив ціль. Після випробування гелікоптером час постріляти. Сподіваюсь, все в яблучко. Так, мамочки. Вимоги до фізичної підготовки високі, проте складнощі не зупиняють ані хлопців, ані дівчат. Багато хто в авіацію прийшов за прикладом родичів.
Ну, я как бы сам из семьи военных, у меня отец военный, брат военный. Я с пятого класса решил стать еще военным. В 16 лет поступил в Луганский военный лицей, отучился там 2 года, потом решил поступить сюда, в Харьков.
День для журналістів авіації за доброю традицією закінчився обідом. До речі, він у льотчиків особливий, за підвищеною нормою. Галина Храмова, Vadim Makaryuk, Дмитро Чеботарьов, Вісті.